Дорослі й поважні чоловіки напружені, ніби двієчники на контрольній. І не дарма перший етап тестування з тріском провалила третина претендентів. Ті, хто пройшов далі, вирішували ситуаційні завдання. Члени комісії ставили по два питання, всім однакові. Перше щодо проблем Одеської області, відповідь на друге мала показати, наскільки людина готова до роботи керівника такого калібру.
На цьому етапі оцінюються чотири компетенції кандидата. Це його професійні якості, це вміння приймати рішення, управляти персоналом, а також вміти працювати в умовах електронного врядування, працювати з інформацією.
З рішенням ситуаційних завдань успішно впоралися лише п'ятеро. Бізнесмен Олександр Ващиленко, нардеп Юрій Чижмарь, мер Балти Сергій Мазур і два екс-віце-губернатори нашої області – Максим Степанов і Олександр Остапенко. Він єдиний у списку одесит.
Над Одесою вже ну, достатньо ставити експерименти з приводу того, хто буде керувати Одеською областю. І потрібно, щоб очільником Одеської обласної державної адміністрації була людина, яка дійсно знає ситуацію в Одеській області, в суспільстві, в економіці. У мене такі знання є.
Втім, проявити свої знання на посаді губернатора Олександру Остапенку поки не вдасться. Протягом всього конкурсу він тримався гідно, але, на думку членів комісії, провалив співбесіду. Переміг у конкурсі Максим Степанов, чинний директор держпідприємства «Поліграфкомбінат Україна».
Степанов Валерій Анатолійович, 1,40, 1,40, 1,20, 1,40, 1,90. Підсумок. Перший етап 2 бали, другий етап 5,18 бали, третій етап 7,30 бали. Загальний підсумковий рейтинг 14,48 бали.
Відразу ж по закінченню конкурсу Максим Степанов приймає вітання і ділиться планами. Каже, головне – залучити інвестиції. Регіон має не заощаджувати кошти, а вчитися більше заробляти.
После того, когда Крым стал оккупированным, Одесская область – это такая мекка туризма украинского на сегодняшний день, поэтому нужно очень серьезно подготовиться к сезону и для того, чтобы максимальное количество людей поехали в Одесскую область, чтобы им было комфортно, безопасно. Отсюда выплывает борьба с преступностью, которая должна быть очень такая решительная проведена. Ну, естественно, как бы вообще основная вещь с точки зрения моей работы, я считаю, это экономика.
Про Максима Степанова відомо небагато. Він був першим віце-губернатором Одещини за часів Ющенка. Зараз пов'язаний з Ігорем Коломойським. Політологи характеризують його як класичного управлінця, що буде багато часу приділяти бюрократії і цифрам. Це не дивно, колись він працював у податковій. На думку експертів, на новій посаді від Степанова не варто чекати дива, але й великі невдачі малоймовірні.
Тот момент, который нам необходим и который мы все ожидали с вами, а именно Это полная перезагрузка непрофессиональных начальников управлений, подбор вице-губернаторов. К сожалению, этого не состоится, потому что мы понимаем, что близость его к одному из олигархов настолько очевидна, что она не позволит ему провести равноудаленные конкурсы, отбор по профессиональному признаку.
Та деякі експерти впевнені, призначення Максима Степанова було заздалегідь визначено, а його кандидатура схвалена і владою, і олігархами. Кажуть, в нашому регіоні він буде лобіювати бізнес-інтереси своїх покровителів.
Результаты конкурса были решены еще примерно 2-3 недели назад, когда Степанов подал документы на этот конкурс. Он бы не подавал, если бы к тому времени не было договоренности о национализации привата и о том, что взамен на эту приватизацию, как маленькая часть расчетов, Коломойский получит политические гарантии своих бизнес-интересов.
Дехто вже заявив, що конкурс був сфабрикований та пройшов з великими порушеннями. Владислав Балінський був присутній на співбесіді. Каже, Максим Степанов поводився дуже впевнено, ніби заздалегідь підготувався до конкретних питань.
Со стороны казалось, что он явно подготовлен к задаваемым вопросам. Я вижу, что комиссия проводилась нечестно. Я вижу, что это манипуляция, обман. Я вижу, что человек, который должен был победить на этом конкурсе, это Остапенко, а его специально завалили.
Формально результати конкурсу не остаточні. У тих, хто програв, є 10 днів на оскарження. Уряд вже схвалив кандидатуру Степанова. Але остаточно затвердити нового губернатора на посаді своїм указом має президент Порошенко. Наталія Усатенко, Ксенія Барвиненко, Тамара Дмитренко і Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.